тридцять п'ять років художня школа виховує творче підростаюче покоління Бердичева. Майже дві тисячі учнів уже вийшло зі стін мистецького закладу за цей час. Більше трьох сотень дітей вчаться у невеличкому колективі закладу. Про нього директор художки може розказувати годинами, адже педагоги поза роботою, каже, насамперед чудові люди. А в роботі прекрасні спеціалісти. Приємно те, зазначив Микола Яцюк, що малювати вчать діток і випускники художньої школи. Серед таких Ірина Гаркіна. У дві тисячі сімнадцятому році, розповіла викладач закладу, виповниться тридцять років, як художнє мистецтво стало її фахом. На роботі жінка знаходить розраду, може відпочити душею. Буденне життя з усіма проблемами та негараздами в країні, зізнається, не може не залишити сліду у світосприйнятті. Але сама у художній школі навчилася давати цьому раду.
Училась в школе. <laughs> Люблю эту школу, эти стены, этих людей, которые здесь преподают. Сейчас они, м, можно сказать, раньше были мои учителя, они сейчас остались моими учителями, художники, учителя. Но теперь мы коллеги. Мне очень приятно, что в коллектив вписалась, взяли меня. Так, мне кажется, что оправдываю надежды. Я прихожу на работу, я живу вот, вот в другую жизнь, окунаюсь, я вот этого всего не вижу, я здесь счастлива. Мне кажется, вот, вот отсюда вот должно вот идти добро, счастье дети должны нести в мир.
Беруть до художньої школи дітей переважно дев'яти-десяти років. Зараз у закладі працює підготовча група, нульовка, чотири обов'язкові класи. Є ще п'ятий рік навчання, коли учні вдосконалюють свою майстерність для подальшого вступу у вищі навчальні заклади.
Очень талантливые, очень, эм, очень многие успешные, заканчивают сейчас м, университеты, уже многие работают. М, Горжусь.
Художня школа наша Бердичівська краща в області. Не тільки в області, а її знають і всі Україні. Приїжджають наші вступники в Київ, звідки ви? З Бердичівської художньої школи. А, все ясно.
Нинішнє покоління дітей усе частіше цікавиться графікою, розповіли у художці. Це й не дивно, кажуть, адже зараз є можливість навчитися багатьом технікам завдяки інтернету.
В последнее время э, как-то более актуально, наверное, графика всем стала нравиться, потому что больше связана с компьютером. Уже как-то дети это больше понимают, они больше видят, они уже как-то э, в этом ориентируются, они, они в этих три дэ, четыре дэ уже им это понятно, и они очень с удовольствием работают в технике графики. Хотя живопись тоже, наверное, очень интересно. Научить можно каждого, но стать художником должен вот изначально ребенок, у которого есть вот это зерно творчества, которому не скучно, которому все интересно, кото- для которого нет никаких преград. А научить можно каждому видеть красиво. Да, у нас, в принципе, школа же, она э, для того и существует, чтобы эстетически мы могли детей подготовить, чтобы они понимали, разбирались в цвете, в красоте, видели прекрасное, а для особо одаренных это уже дальнейший путь творческий открыт.
З нагоди Дня художника до закладу завітав і міський голова з вітальним словом та грамотами для колективу. Не забули про своїх сусідів і у музичній школі. Між собою жартома один одного називають часником і галушкою, але сусідству раді, бо роблять спільну добру справу.
Вам Бог подарував всім талант, і ви цей талант, це ж на велике щастя мати, самому отримати талант, а потім мати можливість на протязі всього життя розкривати ці таланти в дітях. Ви робите надзвичайно важливу справу. Я від щирого серця вас вітаю з вашим професійним святом і бажаю, щоб якомога більше вам вдалося знайти ключики до тих маленьких, гарних наших діточок і розкрити в кожному з них талант, уміння бачити то, чого не бачать інші.
Я поздравляю всех с праздником, с наступающим Днем художника. Желаю, ну что, творческих замыслов, может быть, не, не таких грандиозных, может быть, маленького такого счастья, которое вы будете дарить людям, которое вам будет э, отдаваться сторицей. Всех поздравляю, желаю счастья, здоровья, всего самого хорошего.
Я хочу від душі побажати всім прекрасного здоров'я, перш за все, ну і творчих успіхів на педагогічній ниві.